В мережі поширили фото попадання снарядів на територію ЗАЕС. І не просто на територію ЗАЕС, а вирви на фотографії ми бачимо це між другим і третім реактором. Чи маєте ви інформацію про це? І взагалі, про що вони думають, коли вибухають якісь снаряди між реакторами атомної станції?
Ну, на жаль, у мене немає прямої інформації зі станції, тому я не можу сказати більше, чим те, що ми знаємо з преси, там, від людей, які на станції безпосередньо знаходяться. Ну, звичайно, це дуже високий ризик для роботи станції будь-які військові втручання, тому що ніяка атомна станція не розрахована для того, щоб працювати в умовах бойових дій. А те, щоб я не впевнений, що це прямо така, ну, тобто, це те, чого ми найбільше боїмося. Да? Чому є така увага, да, до роботи атомної станції? Саме тому, що коли це в епіцентрі бойових дій, ми не знаємо, що саме як може відбутися. Тому це, скажімо так, причина для такого хвилювання. І повертаючись до теми МАГАТЕ, це саме причина, чому Україна так намагається привернути увагу, і, відповідно, МАГАТЕ як міжнародна структура, яка бере на себе відповідальність за ядерну безпеку, мала більше всіх перейматися цією проблемою і, по суті, розмовляти з Росією як частиною цієї міжнародної організації про створення безпечної зони навколо ЗАЕС. І я думаю, що в цьому головна ідея, яку ми вкладаємо в цю місію, щоб це призвело в кінці кінців до виводу російських військ з ЗАЕС. Тому що поки там є військові, поки військові відбуваються військові дії, ми постійно ризикуємо, що щось може піти не так.
От, власне, ми вже чули про заяву генерального директора Міжнародної агенції з атомної енергетики Рафаеля Гроссі. Він повідомив, що місія вже зібрана і вона вже в дорозі, і сказав, що вона повинна захистити безпеку українського найбільшого ядерного об'єкта в Європі. А які інструменти має ця організація для такого захисту?
Нема. Нема, на жаль, у них інструментів для захисту, тому що ми маємо розуміти, це частина ООН, по суті, і воно створювалося для, по суті, пропаганди атомної енергетики, для її використання не в військових, а в цивільних цілях. На неї додатково покладена ідея нерозповсюдження ядерних матеріалів, тому що це одна з важливих проблем цивільної атомної енергетики, що ми маємо діло з радіоактивними матеріалами і як забезпечити, щоб вони не використовувалися для ядерної, ну, скажімо, в кінці кінців, зброї. Але І як ми зараз знаходимося в ситуації, яку не було до сих пір, коли цей об'єкт став частиною, скажімо, військових якихось операцій. І справа в тому, що про це насправді раніше говорили як один з ризиків атомної енергетики, і тому МАГАТЕ приймали, тобто країни-члени МАГАТЕ, вони приймали рішення про те, щоб і всі підписувалися під тим, щоб не використовувати ядерні об'єкти в ситуації, якщо буде збройний конфлікт. Але Росія просто не виконує своїх зобов'язань. Що з цим може зробити міжнародна організація? Ну, дуже мало. Тобто воно може політично якийсь тиск робити. Тобто, по суті, взивати к совісті. Да? Тобто ви країна, яка підписалася, що не будете цього робити, але зупинити, ну зрозуміло як. По суті, тут під питанням стає сама ідея МАГАТЕ, тому що це об'єднання організацій, тобто об'єднання країн, які добровільно беруть на себе зобов'язання. І що робити з країною, яка не ці зобов'язання не виконує? Або ми кажемо, що це в принципі не працюючий механізм, і це те, що Росія намагається зробити з усіма міжнародними структурами, сказати, що вони не працюють, нам новий міропорядок потрібен. Або ми залишаємося працювати тими країнами, що є, і тоді один з шляхів може бути виключення, чи може там виключення, нема такого механізму, але обмеження росіян до роботи міжнародної організації. Але саме в цей момент завдання, тобто в іншому полягає, у нас є конкретна проблема на ЗАЕС, яку потрібно вирішити якомога швидше. І це намагання показати, що це турбує. Це те, насправді, що Україна дуже довго хотіла. І отримала в кінці кінців цей, скажімо, такий публічний політичну заяву про те, що це дійсно ризик і що Росія робить не те, що вона має зробити.
Але і цього може не бути, тому що Росія заявила, місія повинна потрапити на територію станції саме через ту територію, яку контролюють, власне, окупанти. Тим часом і у місії, і в українському уряді заявили, ну, станція українська, відповідно, треба їхати зрозумілим для всіх маршрутом. Чи є якась інформація про нього і чи не стане ця заява формальним приводом, аби членів цієї місії і взагалі на територію станції не пропустити?
Тут я не знаю деталі домовленості, але я думаю, що принципово було, що місія приїхала в Україну і, по суті, з України їде до станції. Воно не може потрапити з української території, бо територія повністю окупована російськими військами. Там з одного боку водосховища, з іншого вже йде Енергодар. І це повністю контролюється російськими військами. Тому там буде. Але я думаю, що тут один ще важливий момент, що, по суті, для того, щоб заявити, що Росія вже порушує домовленості міжнародні і створює проблеми для Запорізької АЕС, для цього не потрібно було б навіть їхати. Тобто ми це все і так знаємо. Один з важливих моментів, про які постійно підіймаються питання, це те, в яких умовах працює персонал станції. Тому що, щоб ви розуміли, атомна станція працює так, на відміну від теплової, де постійно потрібно підкладати паливо, щоб гріти воду. В атомній станції навпаки, там паливо постійно є, воно постійно гріє, і завдання його постійно ці реактори охолоджувати, щоб вони не перегрілися. Тому це більш складна система, яка потребує постійної сконцентрованої роботи фахівців. Це дуже важко забезпечити в умовах окупації, коли військові контролюють фактично рухи українських операторів станції. І ми коли почали з того, що там снаряд попав в станцію, то треба розуміти, що ризик не просто в тому, що безпосередньо снаряд, скажімо, влучить в реактор і призведе до вибуху. Через те, що атомна станція складна конструкція, то якісь системи, які знаходяться за межами безпосередньо реактору, їх стан теж впливає на безпеку. І один з найбільших ризиків, які ми бачимо в тому, що може статися, це такий ланцюг несподіваних ситуацій чи дій, яка один за одному приводить до вже там катастрофічних наслідків. В той час, коли це може початися з не дуже великою, скажімо, проблемою спочатку. І одна з них, ось у нас вже була, це саме постачання електростанції. Електростанція має мати зовнішнє енергопостачання для того, щоб там насоси постійно працювали і качали воду для охолоджування. І якщо її нема, то станція вже полагається на свої там, на випадок аварії свої дизель-генератори, і там вже питання, як надовго вистачить вже дизельного палива для того, щоб тримати систему працюючою.
Дуже дякую вам, пане Олексію, що допомогли нам цього вечора розбиратися з такою складною темою.